Відомо, що в Україні широко застосовується практика поповнення парку рухомого складу за рахунок так званого секонд-хенду. Це коли українські міста купують трамваї у європейських країнах, таких як Чехія або Німеччина. Є випадки безкоштовної передачі трамваїв з-за кордону в Україну. Саме така історія сталася в Вінниці, коли з 2007 року по місту почали ходити трамваї, отримані із Цюріха, які надійшли до цього українського міста фактично безкоштовно.
В цілому зі Швейцарії до Вінниці прибули більше сотні вагонів. Вони збудовані у 60-х роках, але підтримуються у гарному технічному стані, тому досі працюють на перевезеннях пасажирів. Наприкінці 2020 року Вінницька міська влада уклала угоду про передачу з Цюріха ще однієї партії трамваїв. Це дещо інша модель, ніж попередня. Вагони виготовили наприкінці 80-х років у Швейцарії. Трамвай складається з двох секцій із високою підлогою. Салон розрахований на 100 пасажирів. Загалом планується, що Вінниця отримає 35 таких вагонів. Варто відзначити, що свого часу вінницькі чиновники зробили правильний крок щодо збереження трамвайної мережі. Коли ухвалювалося рішення про співпрацю із Цюріхом, Вінниця фактично безкоштовно одержала цілий парк трамваїв разом із запчастинами. Таким чином, місто застрахувало себе від необхідності шукати кошти на капітальний ремонт чеських трамваїв, що експлуатувалися в місті на той час. В іншому разі потрібно було б шукати кошти на купівлю нових трамваїв або тих, що були у використанні, аби замінити зношений рухомий склад. Те, що Вінниця одержала у подарунок вагони з Цюріха – велика вдача, адже випадки безкоштовної передачі рухомого складу з-за кордону, скоріш за все, є винятком. Наприклад, Львів свого часу купив 30 вживаних трамваїв у Берліна за 720 тисяч євро. Це майже вартість одного нового трамваю.